Олеже, два нуль сьогодні поразка. Що сталося в ігрі і десь, десь що бракнуло, щоб команда могла сподіватися хоча б на нічю?
Ну, кажу, почали ми, сподівалися на таку гру, десь команда суперника запропонувала нам високий темп. От ми десь його трошки не витримували, було в нас два-три моменти хороших, вони їх не реалізували. От ближче до середини тайму ми десь вирівняли ігру, і в нас почали такі напівмоменти появлятися. Ну і там після вилучення зіграла нас десь такий злий жарт, ми десь не вміємо поки грати першим номером, плюс гол в роздівалку. От, і команда нам віддала ініціативу, грала на контратаках. Ну, кажу, сильніший клас команди, кажу, поки ми до них не дотягуємо, стараємося їм створити якийсь дискомфорт, ну, кажу, поки не дуже виходить.
Що саме сталося при першому забитому м'ячі? Вроді би, ну, проста передача і ну, такий нелогічний, як на мене, гол.
Ну, так, якась стандартна біда нашої команди, кажу, і ну, не вперше, да, і дуже важко з тим працювати, молоді хлопці десь втрачають концентрацію.
Це не вперше.
Кажу, ну, але це клас, це клас команди, і вони, я кажу, при таких тяжких для них, для них ситуаціях вони десь забили той гол і полегшили собі долю матчу десь.
Щодо команди в другому таймі, маючи перевагу на одного гравця, команда, ну, не так, як би того хотілося, гостро грала в, в атаці. Це клас суперника не давав, чи все-таки хлопці щось боялися, бо вони завжди грають від оборони?
Так, ми не вміємо грати першим номером, нам дуже, дуже важко це виходить. Багато помиляємося в простих ситуаціях, але, кажу, це все час потрібно, да, і не вистачає нас майстерності і таку команду, щоб вскрити за рахунок десь контролю м'яча і за рахунок, не та, за рахунок якихось там переміщень, кажу, дуже важко. Вони грамотно закриваються і, кажу, кожен футболіст знає свою позицію, і, кажу, не, не дали нам добратися на другому таймі, шансів у нас, кажу, не було.
Ви як тренер, який вже майже більше двох місяців працюєте з командою, відчуваєте, що є прогрес футболістів і можна дорости до хорошого рівня і давати бій цим суперникам, як сьогодні?
Ну, кажу, за рахунок того, що ми десь працюємо, не, ну, я рахую, що хлопці хорошого рівня, звичайно, звичайно, всім, всім не можна туди добратися до такого рівня, як там, але декілька виконавців не спортили би в них ігру, то сто процентів. От, але в нас прогрес, ну, я не знаю, не мені про це судити, кажу, нам важко вдається результати. Десь там чуть-чуть цепляємо очки, деякі матчі провальні. Кажу, але це молодь, кажу, і на це ми розраховували, ми так сподіваємося, що цих провальних матчів буде менше, от, але вони трапляються десь. Кожен третій, п'ятий матч десь у нас виходить таким не дуже вдалим.
Дякуємо вам за гру, за роботу і сподіваємося, що в середу буде перемога.
Пане Олег, два нуль перемога, комфортна перемога, за рахунок чого вдалося сьогодні перемогти, причому в меншості?
Ну, у нас була непогана організація гри, структура. Ми добре тримали позиції, допомагали один одному в захисті і добре вибігали в контратаку.
Чи хтось сьогодні зіграв гірше ваших сподівань в вашій команді саме?
І ніхто не зіграв гірше набагато. Були провали, були відрізки, коли гравці помилялись, допускали такі помилки. Треш, трошки прикро за червону картку, за нестриманість нашого гравця. Ми вибачаємося, якщо там були якісь епізоди з травмами. Ну, це футбол, і ми тільки за фейерплей.
Що ви, до речі, сказали, коли підходив до вас Дмитро Бобик після того, як отримав вилучення, ви з ним так переговорили?
Ми зразу назначили штраф йому. Я сказав, скільки він має віддячити команді, яка другий тайм буде грати в меншості. Я сказав йому, що це урок для нього, що він не повинен допускати помилки. Вони всі гравці, вони вчаться на цьому, і це для, не тільки для нього урок, для всієї команди.
Ви вже, коли ви стали головним тренером Дністра, втретє граєте проти збаразької команди. Можете кілька слів сказати саме про суперника? Чи бачите, що ця команда додає в грі і вам все важче і важче з нею грати?
Да, я і сказав президенту команди, і бачу по гравцям, що вони ростуть. Вони ростуть, стають сміливіше, креативніше. Кожен з них виростає в гравця, який, якому треба приділяти увагу. Вже є особистості, які можуть вирішити епізод.
Сьогодні двічі забив Назар Процик, і я так думаю, що в попередніх матчах не завжди були задоволені його саме завершальними діями, коли він не реалізовував. Сьогодні фактично все, що міг, забив.
Та таке відчуття, що ви підслуховували наш розговор перед грою. Да? Ми задоволені дуже його відношенням до гри, але ж він нападник і голи теж потрібні від нього. І це завдання, яке йому стоїть пронести через всі турніри. І ми на цьому наполягаємо, щоб він був в завершальному стадії саме хижаком.
Зараз вже підходить до завершення чемпіонат області, перше коло аматорів. На який турнір ви більше ставите саме зараз?
Ми в першу чергу розвиваємо гравців, розвиваємо клуб, щоб він ставав самобитним таким, узнаваємим, почерк гри нам потрібен. А на, то через турніри ми все проходимо. Це ми вчимось, це наші уроки.
І все-таки чемпіонат області підходить до завершення. Вкотре вас питаю, чи є у вас можливість, шанс наздогнати Агрон?
Розумієте, вже емоційна складова так піднята високо, що всі о цьому говорять, переживають, нервують, я не розумію, чесно. Буде як буде, це футбол. Я казав, що наздогнати Агрон було тяжко, я, я там не вірю і розумію, що це буде. Якщо їм подобається, що я скажу, да, ми за ними женемось, тоді да, женемось. Якщо ні, ну я, <laughs> я не претендую на чемпіона області.
Дякую вам за сьогоднішню гру і перемог вам в наступних матчах.
Так, всім нам перемогу, да.
Дякую.
Дякую.